двадцять першого березня дві тисячі вісімнадцятого року мною, Тесленко Валерієм Геннадійовичем, е, з метою повного всебічного та об'єктивного е, досудового розслідження, е, для дослідження всіх обставин в рамках кримінального провадження одинадцять шістдесят від двадцять восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року щодо обвинувачення Тесленка Валерія Геннадійовича, я подав е, сімнадцять клопотань прокурору Садовському. Е, Хочу коротко зачитати. Клопотання номер один про призначення незалежної судово-медичної експертизи Олійнику. Клопотання номер два про призначення незалежної судово-медичної експертизи Ноелю. Клопотання номер три про призначення перехресного допиту з учасником кримінального провадження Богданом Олійником. Клопотання номер чотири про призначення перехресного допиту з учасником, громадянином Ірландії Фінераном Ноелем. Клопотання номер п'ять про призначення перехресного допиту з учасником кримінального провадження Петром Попелем. Клопотання номер шість про призначення перехресного допиту з учасником кримінального провадження Михла-, Михайлом Криворотенком. Клопотання номер сім про призначення перехресного допиту з учасником кримінального провадження Наталією Сєвєряновою. Клопотання номер вісім про призначення перехресного допиту з учасником кримінального провадження громадянином Ірландії Пітером Мьортахом. Клопотання номер дев'ять щодо перевірки законності перебування громадян Ірландії Фінерана Ноеля та Пітера Мьортаха на території України. Клопотання номер десять про залучення свідка Плюти до допиту у кримінальному провадженні. Клопотання номер одинадцять про залучення свідка Крикштуля для допиту в кримінальному провадженні е, одинадцять шістдесят. Клопотання номер дванадцять про залучення свідка Ар'єва для допиту у кримінальному провадженні. Клопотання номер тринадцять.